Зазвичай одинадцятий клас наганяє на школярів легкий страх та велике хвилювання за свій перший серйозний іспит в житті. Цьогоріч випускники, які планують продовжити навчання у вишах України, складатимуть один національний мультипредметний тест, який включатиме в себе чотири блоки з різних шкільних предметів. Перший муніципальний зустрівся з фахівчиною Лілією Василенко, яка допомагає одинадцятикласникам побороти хвилювання, щоб почути її поради, як підготуватись до екзамену. Пам'ятайте, що завчасна підготовка в рази зменшує тривожність перед складанням тесту. Однак, якщо ви таки не можете себе заспокоїти, є декілька дієвих порад.
Не потрібно панікувати, не потрібно думати, що ти якийсь не такий. Тривожність – це нормальний стан людини тоді, коли вона перед якимось іспитом, перед якоюсь ситуацією. І, звичайно, що потрібно знати такі деякі парочку лайфхаків, які допоможуть нашим випускникам справитися з тривожним станом. Наприклад, саме головне – це відновити дихання. Тобто, коли ми вдихаємо короткий вдих і довгий видих, це допоможе людині, дитині, учневі, випускникові зосередити свою увагу саме на диханні і е, взяти під контроль його. А коли ми беремо під контроль своє дихання, то можемо взяти і ситуацію під контроль. І декілька таких вдихів і видихів вони приведуть до того, що нервова система трішечки заспокоїться. І е, друге, що б я порекомендувала, якщо ви вже сіли і якщо вже дихання, ви подихали все, але відчуваєте, що ще є тривожність, можливо, е, можна зжати кулачки свої дуже міцно і потримати, так порахувати в головки десь до, до десяти, а потім їх розслабити. І так зробити за три заходи. І тоді наша і нервова система, і тіло, вони будуть набагато розслабленіші і готові для того, щоб виконувати якісь завдання.
Велику роль у цей період відіграють батьки дітей. Для багатьох з них це також стресовий період, і вони часто не знають, як себе поводити.
Батькам, звичайно, саме головне – це підтримати дитину. Уже якщо е, батьки розуміють, що дитина десь там не довчила предмет якийсь, десь щось не доробила, то, звичайно, батьки вже нічого не змінять за останні там тиждень, чи два тижні, чи за місяць. І головне – це підтримати, можливо, десь проконтролювати, як зібралася дитина до іспитів. Да? Бажано зібратися з вечора, приготувати документи, приготувати зручний одяг для того, щоб потім вранці вже не думати про це, взяти свою сумочку чи рюкзачок і піти до пункту здачі іспитів.
Навіть якщо ваша дитина складе іспит не на той результат, на який очікували ви чи вона сама, варто знати, що це не остання спроба. Дітям потрібна ваша підтримка та розуміння. Вони мають знати, що вдома безпечно та вони можуть не приховувати свої невдачі. Але віримо, що все буде лише якнайкраще, адже якісна підготовка – це вже майже готова справа. Використовуючи наші поради зі зменшення тривожності, ви точно складете всі іспити без шкоди для здоров'я. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.